Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні приготуємо шалено смачні, соковиті, ніжні кекси з мандаринами. Їх готувати швидко, легко і одне задоволення. Для мандаринових кексів нам потрібні такі продукти. До високої миски виливаю 2 яйця. Наступним висипаю 100 г цукру. Додаю ванільний цукор. Висипаю цедру апельсину, натерту заздалегідь. Все це перемішую міксером до повного поєднання інгредієнтів. Можна скористатися звичайним вінчиком. Наступним в миску вливаю 30 мл апельсинового соку. Додаю соняшникову олію рафіновану без запаху 100 мл. Після чого все знову гарно перемішую. Коли все гарно поєдналося, додаю борошно просіяне 150 грамів та розпушувач 1 чайну ложку. Знову все гарно перемішую міксером до повного поєднання борошна з усіма іншими інгредієнтами. Тісто вже готове. Готується воно швидко. Ось таке воно виходить по консистенції. Слідуючий етап – розрізаю навпіл очищені від шкірочки мандарини на рівні частини. Мандарин в розрізі виглядає дуже соковитим. В силіконову форму вставляю паперові форми для випікання кексів. Наступним кроком буду всипати на дно форми в кожну форму по пів чайної ложки цукру. Ось так викладаю розрізані мандарини у форму. Мандарини викладаю розрізом на дно форми. Беріть мандарини не дуже великого розміру, щоб вони добре викладалися на дно форми. За допомогою столової ложки викладаю тісто, приблизно по одній столовій ложці в кожну форму. Допомагаю іншою ложкою. Після заповнення усіх форм їх можна легенько потрусити, тоді тісто краще розподілиться. Ставлю кекси випікатися у розігріту духову шафу, температура 180 градусів на 20-25 хвилин. Готовність кексів перевіряю шпажкою. Після випікання даю кексам охолонути і виймаю з форми. Виставляю кекси на тарілку та прикрашаю їх цукровою пудрою. Пудрою вони стали ще кращими, але це ще не все. Для контрасту я додам зверху на пудру натертий чорний шоколад.
Ось так тепер виглядають наші кекси. Давайте разом розріжемо кексик і подивимось, який він всередині. Кекс гарно пропікся, а соковитий мандарин додасть йому смаку та цитрусових ноток. Дякую вам, що готували сьогодні разом зі мною. Якщо вам сподобалося готувати разом зі мною, то підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок та залишайте коментар під відео. Всього вам найкращого!